Знову посіваю зерном слово, що світові Господь прорік. Вітаємо Христовим!
З Різдвом
Нехай щастить вам Новий рік!
На водах, в небі і на суші хвалімо вічного Творця. Нехай співають наші душі, нехай римуються серця. На різдвяні свята всі ми радімо, молоді і старі, радо співаймо. Христос народився від Діви Марії, о різдвяні свята, як всі лілії. Христос народився від Діви Марії, о різдвяні свята, як всі лілії. Вже темна нічка землю вкриває, а пречиста діва ніч шукає. Не було для неї Вифлеємі хати, мусила в стаєнці заночувати. Не було для неї Вифлеємі хати, мусила в стаєнці заночувати.
Ми чотири є сестри.
Ангеле святий, скажи,
Хто Ісусика прийме до хати?
Хто буде його вітати?
Нехай кожна пора року скаже мені по порядку, як Ісусик прийде з неба, з чим прийме дитятко.
Як Ісусик зійде з неба для людей спасіння, винесу йому напроти сонячне проміння.
Я щось краще дам дитятку, під ніженьки Божі, дам колосся золотисте, пахучої рожі.
Добра всякі Божі дари я на всіх багата, з саду, з поля, зі стодоли, все дам для дитятка. Нічого нема у мене, крім мого теплого і щирого серця, що в любові до дитятка Ісусика рветься.
За те щире твоє слово жди благословення, коли ж ти гостити будеш, дитятко спасення, за твою покору, зиму і за любов щиру загостить твої пороги дитятко, спас миру.
Приходімо до вертепу, щоб колядувати, разом будем для Ісуса радісно співати, разом співаймо і всім радімо. Глорія, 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 глорія. Приходімо до вертепу, щоб дари принести, щоб Ісус до свого батька міг нас всіх привести. Разом співаймо і всім радімо. Глорія, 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 глорія. Глорія, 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 глорія.
Сьогодні день чудовий, спів ангелів ми чули. Святе
Різдво Христове!
Сьогодні ми святкуємо.
Всім людям сповіщає, що в небо шлях відкрився. Радійте і вітайтесь, Син Божий народився.
Я, Володимир Київський, великий князь, що державу боронив, Русь Вкраїну охрестив.
Я, князь Данило, з Галича мандрую, хоругву злотом шиту Ісусу подарую.
А я, гетьман землі української Богдан, несу Ісусові дари слави за незалежну самостійну соборную державу.
Ось засвітилися яскраво над Україною зірки. Родився Ісус Христос, Месія, Його ми славим на віки.
Благословенні будьте, люди, хай добра доля з вами буде, хай Господь у серця народу засіє єдність, мир і згоду, а всяке зло відсторонить, хай Господь вас благословить.
І радісно, що не засохла, не поламалася та віть, що виплекав собі на радість народ наш протягом століть. Бо невмируще, гарне дійство, і житиме воно віки. Ви чуєте? Дзвіночок близько, до нас ідуть колядники.
Добрий день вам, слава Богу! Ми прийшли важку дорогу, щоб вас радо привітати і зерно вам дарувати. Я вам дарую зерно пшениці, що ви діждали з нього сторіччя. Пшеничне зерно прекрасне в полі, а з нього вийде вам добра доля.
Я вам дарую сім'я ляне і здорове чисте, мов золоте, щоб ваші діти у буйній надії були здорові, чисті та білі.
Я вам дарую принця зибу, нехай родить нива лише полет, і книга хліба вам не будь, хай вам казка завжди летить. І я вам дарую гречане зерно, щоб вам і бджолам пожити вдало, щоб було вам всім вам солодко жити і на славу Богу у світ посвітити. Я вам дарую зерно ячмень, вас берете у нізіньку жмень, а жменя Бога того додати зможу, бо море буде спокій. Сійте, родиться все для волі, щоб позбулися років недолі. Сійте, родиться серед народу, віра гаряча, любов і згода.
Христос народився!
Українська родина, як до вечері сідає.
Гей, ви добрі люди!
Дорога родино!
З нагоди свят прийміть вітання!
І найщиріші побажання!
Хай буде ваш дім щасливий і багатий, хай лихо минає ваш дім і вашу хату. Добром вам вінщуєм, щастя зичим щиро, живіть в злагоді, любові та мирі.
Хай наша країна міцніє і зростає, хай світ її любить, цінує і знає, хай свята різдвяні відкриють дорогу щасливому, доброму року новому.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, колядуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи,
Ну,
хай множиться в світі любов і добра. Христос народився! Славімо Його!